Кафедра військової підготовки Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана була створена з метою підготовки мобілізаційних резервів для потреб логістики Збройних сил України за військово-обліковими спеціальностями. Це організація речового забезпечення військ сил, експлуатація та ремонт технічних засобів речової служби, організація продовольчого забезпечення військ сил, експлуатація та ремонт технічних засобів продовольчої служби.
Я здійснюю підготовку кадрів за військово-обліковою спеціальністю сімсот два триста, це організація речового забезпечення військ сил, експлуатація та ремонт технічних засобів речової служби. Сюди входить три предмети, три модуля – це військовий тил, організація матеріального забезпечення по речовій службі, а також експлуатація та ремонт технічних засобів речової служби.
тридцять років служби в Збройних силах України на посадах, пов'язаних з логістичним забезпеченням, в основному речове забезпечення. От, тут ми знаходимося, штаб нашої кафедри. Тут готуються всі документи, в тому числі накази на зарахування, на відрахування і на випуск. Це наші наглядні посібники, стенди викладачі кафедри, стенди кращі студенти, які у нас навчаються. Це у наші от заняття, перша присяга, як вона відбувається, ми тут показуємо студентам, які заходять. І присвоєне перше звання, урочисте присвоєння звання, присутній ректор, проректор, от, і вони особисто вручають погони випускникам нашої кафедри. І е, далі там ми бачимо е, проведення занять з різної підготовки. Наша кафедра розташовується на Ільєнка вісімдесят один Б. От такий вхід має наша кафедра військової підготовки, бачимо. От ще, можливо, захід там з центрального цього корпусу. Цього корпусу центральний двері, там можна захід. А так от тут піднімаємося. На першому поверсі знаходиться клас підготовки продовольчої служби, на другий, третій поверсі штаб.
Перед вами п'ятий корпус Національного економічного університету імені Гетьмана, в якому розташовані на першому поверсі спеціалізовані класи для військової підготовки студентів університету. Клас номер сто шістнадцять спеціалізований, призначений для підготовки фахівців речової служби для Збройних сил України. Клас облаштований е, проектором, е, медіа засобами, а також е, зразками військової форми одягу на манекенах. Крім того, з технічних засобів речової служби в класі присутній котел швидкого нагріву води. Тобто це є польовий, польова душова установка, призначена для помивки особового складу на блокпостах, малих підрозділах, на, в умовах бойових дій. Також в класі є швейна машина, яка призначена для е, ремонту речового майна Збройних сил України. Похідна швейна машина триста сімдесят восьмого класу.
В цьому класі, е, крім технічних засобів е, речової служби, от, є і е, зразки форми одягу. Отут показана парадна і повсякденна форма одягу, тут польова форма одягу, там далі є спортивна форма одягу і робоча форма одягу. Студенти тут навчаються, от, практично виконують практичні завдання та інші всі отримують навики. До речі, наші студенти, наші студенти, більше двадцяти наших студентів зараз проходять службу в Збройних силах України. От випускники нашої кафедри підготовки речової служби є і як начальники речової служби всіх видах Збройних сил, є як і фахівці продовольчої служби, і крім того є такий випускник, який в силах спеціальних операцій.